Привіт! Мене запросили на день народження. Але з усіх гостей на святі я знайома тільки з іменинницею. Тому збираюся і, чесно кажучи, трохи хвилююся. Дрес-код події зазначений в білих, рожевих та молочних кольорах. І щоб обрати аутфіт, мені знадобиться ваша допомога. Я вже зробила макіяж і на вологе волосся наношу спрей термозахист від Matrix. Він класно пахне, не обтяжує волосся та захищає його. Вже на підсушене волосся, перед тим як його випрямляти, наношу мультифункційний спрей Redken. І ось така сяюча та гладенька укладка у мене вийшла. А тепер переходимо до вибору вбрання. Перший образ – це молочний костюм, який складається з довгої спідниці та жакету. Під нього обрала бежеву сумочку та балетки. Ну а замість прикрас у мене сьогодні блискуче волосся. Для другого образу я накрутила легенькі хвилі. Обрала твідовий костюм, сатинові підбори, мережевний боді та панчохи. На локони наношу сироватку для сяєння від L'Oreal Professionnel. Це моя улюблена серія Vitamino Color Spectrum. Ну а для третього образу зібрала волосся в мальвіну, обрала блузу, жакет та брюки. За допомогою олійки Еліксир Ультим від Kerastase пригладжую пухнастість та роблю глянцеву зачіску. Ну що, який із цих трьох образів обираємо на свято?